В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка перетворює абстрактний термін «корупція» на конкретні цифри і конкретні імена.
Ви купили будинок в Козині за 15
Пам'ятаю. Я його не заплатив за нього гроші.
Програма про дуже хитро зроблених чиновників та ціну дружби із депутатом.
Я не моя сестра, поэтому и не Народный фронт.
В нас все підраховано, задокументовано та доведено.
Люди сьогодні бояться відповідати їм на запитання.
Тож ми складна програма, доведеться напружитись.
Ви задекларували 34 мільйони дивідендів. Який бізнес приносить такі дивіденди? Скажіть, будь ласка.
Головне, що ви повинні зрозуміти, немає жодних державних коштів. Є лише ваші гроші.
Ви вчора казали нам про одного з охоронців, ми бачимо двох. А чому так?
Вам кажуть.
Корупція – це не лише гроші в конвертах та красиво розкладені після обшуку купюри.
Передача «Наші гроші» в своїх передачах зробили так, що дружина сказала: ми не хочемо більше, щоб за нами бігали, нас знімали. Забрала дітей, поїхала в Одесу.
Кожного разу, коли ви чуєте бюджет, йдеться саме про вашу кишеню, в яку щодня, щогодини хтось залазить.
Я це маю на це право.
Тож ми розповімо, хто це і скільки він звідти витягає.